Продається будинок в селі Кунашівка. Ціна будинку 60 тисяч гривень. Площа будинку 50 квадратних метрів. У будинку зроблено капітальний ремонт. Дерев'яний будинок було утеплено, обкладено сайдингом, пофарбований дах, замінені вікна на металопластикові, газове опалення, всі зручності є в будинку, холодна та гаряча вода, скважина, є насосна станція. Всередині будинку зроблений стильний євроремонт, стіни вирівняні гіпсокартоном, кімната 26 квадратних метрів, з вбудованим диваном ліжком, декоративний камін, меблі. Велика кухня з вбудованими меблями, пічкою, холодильником та диванчиком. Ванна кімната з ванною, туалетом, мийкою, бойлером. Вся сантехніка як нова. Коридор та веранда ще з однією вбудованою кухнею і підведеною холодною і гарячою водою. Газова плита. Зовні будинку є ще одна відкрита літня веранда. У дворі якісний цегляний гараж, літня кухня з підведеною водою, сарай, погріб, колодязь. Зроблена зона барбекю з пічкою для піци чи грилю. Молодий садок 5 соток з плодовими деревами. Будинок продається з меблями, побутовою технікою і, за бажанням, частиною декору. Все зроблено як для себе і вкладено багато любові. Підходить для самостійного проживання, так і для дачі. В селі є кілька великих магазинів. Посилання на оголошення внизу в описі під відео.